Flash Army знову на зв'язку. Нам прилетіло багато коментарів, що в нас дорого. Ось ми вийшли на вулиці міста дізнатись, скільки, на думку простих людей, коштує цей шолом. Зрозуміти, скільки, на вашу думку, коштує оцей шолом. Можете десять тисяч.
п'ятнадцять. От десяти до дванадцяти.
Супер.
Я думаю, тисяч тридцять десь. Ну, на тисяч п'ятнадцять-двадцять.
Скільки, на вашу думку, коштує цей шолом?
Ну, я вважаю, що, мабуть, дві тисячі десь.
Дві тисячі гривень.
Так.
Ваша думка?
три-чотири.
Супер, окей.
Тяжелый. Не знаю, ну, может, тысяч двадцать-тридцать.
Так, у вас непогана думка. Це третій рівень захисту, може трошки допомогти.
Ну, у меня папа военный, у него есть хороший шлем. Мне кажется, что этот стоит где-то тридцать пять, наверное.
Яка
Я думаю, около сорока тысяч.
Вартість близько двох тисяч гривень.
Напишіть в коментарях, скільки, на вашу думку, коштує цей шолом і скільки повинно коштувати військове спорядження.